Новорічні ялинки на переробку. У Чернівцях встановили сміттєві баки для утилізації хвойних дерев.
Це приклад того, як чернівчани неправильно сортують побутові відходи, як правильно сортувати без шкоди екології новорічні ялинки, як відбувається утилізація та хто цим займається в Чернівцях, давайте розберемося разом. З січня деякі смітники заповнені новорічними ялинками.
Ми вже встановили у всіх районах нашого міста, в спальних районах такі контейнери. Це для великогабаритного сміття. Це такі десятикубові великі, ми їх називаємо човники. То є спеціальний автомобіль, який той контейнер завантажує на, на себе і перевозить ці, ці великогабаритні відходи.
Директор компанії, яка надає послуги з прибирання міста, Олег Мандрик каже, тогорічний досвід допомагає зрозуміти, де і скільки викинутих ялинок найбільше.
Ми минулого року вже були надавачами послуг і вже виконували цю роботу і маємо досвід. Якщо в кубах перевести, це десь біля двох тисяч кубів збільшується ялинок. Орієнтовно на кінець цього тижня ми чекаємо вже, що будуть люди виносити, ну, в невеликих кількостях, але ми вже це очікуємо.
Після збору ялинки відправляють на переробку або здійснюють чистку мобільно на місці.
Переробляються на щепорізі, тобто це робиться для повторного спалювання в котельнях. У ялинки багато смоли, вони десь для зв'язування пробували ще такий варіант, тобто для брикетів, щоб виробляти брикети.
За словами екологів, викинуті новорічні ялинки можуть нести небезпеку для довкілля.
В Європі, в багатьох країнах є спеціальні їздячі машини, які просто подрібнюються на щепи, потім щепи використовують або як добриво. Це ж органічна речовина, вона перегніває і все. Входить в кругообіг вуглецю в природі.
Ми запитали чернівчан, куди викидають новорічні ялинки.
Я е, не натуральну, а цю іскусственну ялинку кладу. Тому що ну, таку красоту зрубувати, потім викидати — це гріх від Бога. Наприклад, там порубали і зробили якийсь брикет, це одне, а коли їх просто спалюють, це погано.
Думаю, що не треба робити ялинки.
А куди ви викидаєте ялинки?
Смітник.
Ну, звичайно, так?
Ну, в бак мусорний.
Євген Пасалюк, Мілана Федорюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.